Друзі, всіх вітаю! Ви на каналі mi2auto, з вами сьогодні Ігор, і поговоримо ми про автопідбір в Україні. Тому що ви знаєте, що у нас є декілька направлень, в якому працює mi2auto. Це підбор автомобіля в наявності в Україні. Також є послуги по пригону автомобілів зі Сполучених Штатів Америки зі своїм ремонтом, чи можна зробити у нас під ключ. От сьогодні піде мова саме про автопідбір в Україні. Є людина, Олександр, Саша, шукає собі автомобіль з атмосферним двигуном, бажано на газу, з гідротрансформаторною коробкою від 7 до 8 тисяч доларів. Варіантів на самом деле в такому бюджеті не дуже багато, ну, щоб ще й був в гарному стані, звичайно. І з'явився по Києву, в області трошки, там, скажімо, непоганий Chevrolet Cruze 2011 року випуску по ціні 7800 в гарній комплектації, там на автоматі, з газом уже, зі шкірою, все. Ну, автомобіль просто бомбезний, як на перший погляд всім здавалося. І він позвонив до нас і замовив послугу разового огляду. Тобто у нас є послуги по підбору автомобіля під ключ в Україні, є послуги разового огляду, є експерт на день. Да? Тобто є якийсь автомобіль, якщо який вам подобається, ви кидаєте об'яву, оплачуєте послугу, експерт їде, дивиться автомобіль, скидає вам повний звіт, все розказує про машині, нравиться — купуєте, не нравиться — не купуєте, на цьому основанні можна поторгуватись. Експерт на день, це там вибирається 5, 6, 7 машин на день, цілий день експерт з вами катається, приїхали всі машини, подивились, ви вже приймаєте рішення, яку купувати, типу, найкращу. Ну, пошук під ключ, понятно, в ваших параметрах шукається потрібний автомобіль, той, що має бути. Ну, в общем, на фотках машина гарна, все гарно, їдемо дивитися та дивимося, що з цього вийде. Так, дивіться, я зараз коло авто. Зараз пройдемося по косметичним моментам, потім по лакофарбовому. Значить, тут у нас відставання бампера від крила. Тут, виходить, потрібно направляючу міняти, ну і потрібно це все розбирати, дивитися. По бамперу є ось такого плану у нас тріщини. Тобто, щоб їх убирати, то потрібно фарбувати ось. Тут у нас тріщини. По молдингу попередньому тут у нас ось таке. По бамперу, значить, тут у нас з лівої сторони точно така сама ситуація. Фари у нас трошечки мутні, потрібно полірувати. Ну, ось так, бачите. Так, і йдемо відразу по фарбі. Капот 380, 384, ну, тобто він в двойному окрасі з виготовкою, з легким слоєм шпаклівки. По крилу, значить, ліве переднє крило 276 також фарбоване. Ну, якщо подивитися, ось у нас є мусоринка.
Під фарбою 255. Водійська дверка 179, це також фарбована. 185 фарбована. Переходимо до криші 162, 160, ну, бачите, також фарбована. 165. Так, 167. Тут у нас є невелика вм'ятина, ПДРом можна убирати, але якщо фарбоване, то якщо убирати ПДРом, то є можливість, що трісне. Так, 173. Ліва задня дверка 191. Ліве заднє крило 194, 201, 160. Тобто у нас ліва сторона також вся фарбована. По лівій арочці ось тут вм'ятина. Невеличка царапинка убирається поліруванням. Приїхав я до цього автомобіля, продає цей автомобіль дівчина. Зателефонував її, спитав, в якому стані у нас автомобіль, і вона каже, стан автомобіля просто відмінний. За ним дивлюся, постійно доглядаю, обслуговую, щось застукало, заричало, відразу все поміняла, щось десь якийсь чек загорівся, відразу все поїхала, поміняла, все начебто добре. Окей. Все це також передав замовнику, тобто автомобіль має бути дуже гарним. Приїжджаю я до нього, ну і, як розумієте, бачу, що у нас ДТП по передній стороні, автомобіль повністю окрашений, криша у нас в зам'ятинах. Так, гума, значить, у нас стоїть зимова. МС, всесезонка. І це у нас саме всесезонка, саме зимова. 50-та неділя 20-го року. Ну, тобто резині 2 роки. Колесний диск має невеличкі ось такі пошкодження. Ну, не смертельно, але є. Так, напередку така сама у нас стоїть гума. Диски ще походять. Вони, ну, не нові, але в непоганому стані. Так. Ззаді. Ззаді вже вироботка на диску десь, ну, 2,5 до 3 мм. Його потрібно буде замінити. Так, далі переходимо в задній бампер. Задній бампер бачимо, у нас ось пошкодження лакофарбового покриття, ну, тобто його потрібно було б перефарбувати. Тут все в тріщині. Далі по фарбі 175. Що потрібно окремо відмітити, це те, що в автомобіля, в принципі, нова зимня гума, ну як нова, вона свіженька, 20-го року випуску, 50-та неділя. Але вона в гарному стані, не з'їжджена, тобто ще досить довго може послужити своєму хазяїну. Що мені сподобалося, це те, що в передні диски були замінені, в принципі, в гарному стані з колодками, а задні диски вже не сподобались, тормозні саме. Тобто їх потрібно було б вже замінювати. Відповідно, це підмітив та передав замовнику, що так і так, потрібно на це також звернути увагу. Ну, тобто його потрібно весь перефарбовувати. Ліве заднє крило. По бамперу також у нас ось тут такий щосик. 253, 339, 682, 267. Тобто це у нас крило фарбоване з легким слоєм шпаклівки. Ну, навіть не легким, але слоєм шпаклівки. 507, це пів міліметра товщина. Ну, в общем, отут власниця говорить, це був процарап і потрібно було зробити. Так, задня гума, праве заднє колесо, також у нас вся резина однотипна, я бачу. Також у нас все 50-та неділя 20-го року. На правій задній арці у нас є такий невеличкий процарап. Права задня дверь 144, 145, 182. Тобто також у нас вторичний окрас. Так, з правої сторони криша 143, 145. І ось у нас тут вм'ятинка невеличка. Невеличка така вм'ятинка. Так, 146. І ось декілька вм'ятин. Дивіться, ось раз, два. Так. Йдемо далі. Так, ця фарбована права пасажирська. 201, 195, 157, 185. Так, тобто у нас ця сторона також фарбована. Так, це те, що відноситься до автомобіля, безпосередньо до стану кузова. Зараз перейдемо по салону, подивимося, що у нас там. Так, по склу давайте пройдемось. Дивіться, лобове у нас вже мінялося, стоїть хук, це китайське скло, воно вже замінене. Це у нас GM, ну тобто оригінал. GM оригінал, GM оригінал. CATS GM також оригінал. GM оригінал.
Так, а це вже міняне. Значить, дивіться. Це у нас оригінальна сама ця, а ця форточка, а основне скло це вже міняне, не джемовське. І це у нас джем оригінал. Зараз глянемо салон. Обов'язково по автомобілю проходиться і показується кожна царапина, скол, покрас, товщина краски. Ну і, звичайно, з коментарями. Тобто, що це фарбовано, чи це шпакльовано, чи це там відкол краски, чи це якась царапина, яка сполірується, чи не сполірується. І, відповідно, це все коментується, щоб замовник розумів, який він буде купувати автомобіль. Тому що всі БУ автомобілі, звичайно, завжди вони з дефектами. Новими вони продаються в автосалоні. Переходимо до салону автомобіля. Водійська ручка, тут є, ну, від ногтей пару царапин таких. Ну, то таке часто на машинах буває. По салону безпосередньо. Так, водійська карта у нас в нормальному стані. Водійське сидіння. В цілому візуально непогано, але тут вже є невеличка ось тріщинка так продавлена. Невеличке, но є. Так, переходимо до керма. Кермо у нас ось має такий вид, такий стан. Ну, його потрібно перешивати. Не знаю, я б з таким би не їздив би. Пробіг тут 140 з чим-то заявлений. Сильно в тому сумніваюся. Так, підігріви, це все. Зараз попросимо завести. А можна завести, будь ласка?
Я вже завела.
Да, так, тримайте. Завелась нормально, помилок у нас активних ніяких немає. Вібрація на руль. Ну, може, якщо є, то просто мінімальна, мінімальна. Тобто нормально, в принципі. Так, біля самої кнопки старт-стоп у нас ось тут ось такий дефектик. Ну, я так розумію, це вона роблена, ця кнопка старт-стоп, це вона сюди поставлена. Тут у нас є секретка і безпосередньо екран. Так, екран функціонування. Угу, меню. Меню щось не хоче. Так, і давайте подивимося під капотне пространство. Так, далі по салону. По пасажирському сидінні тут у мене питань ніяких немає. Потолок. Потолок потрібно хімчистити. Значить, він у нас грязний. Ось дивіться, ось тут. Щось ось тут. Він весь такий ось в плямах, повністю в плямах. Так. Так. І давайте під поті є невеличкі от такі підтертості. Не знаю, чи камера передає. Ось. Ось тут і ось тут. Так, підкапотне пространство. Двигун заведений, працює достатньо рівно.
Є легкий запах газу, тобто газове обладнання потрібно буде обслужити. У нас редуктор знаходиться ось тут.
Газове обладнання щойно обслужено.
Є легкий запах газу, чуєте?
Ну, можливо, є, тому що, скоріше за все, коли міняли хлопці ось цей датчик коленвала, вони, мабуть, щось трішки зрушили, потрібно переналаштувати.
Є. Коленвала. Так.
Але я обслуговую газ лише сертифікованим. Ось бачите, редуктор нещодавно поміняний на новий.
Угу. Так, легкий запах газу по капоту. Ну, звичайно, він крутився, звичайно, знімався, віднімався. По крилам тут все під пластиком. Так не видно, але ми бачимо, що вони також не фарбовані. З цієї сторони. Так, все те саме. Ну, в принципі, до роботи двигун працює достатньо нормально, як це робить GM. По двигуну, в принципі, нарікань немає. Працює достатньо рівно, непогано. Коробка також переключає досить гарно, нарікань немає. Але біля капота достатньо сильно воняло газом. І це мені не сподобалося, я окремо це відмітив.
Це також обслуговувалось і замінювалось масло.
Так, по перемиканню передач. Власник говорить, що коробка обслуговувалась, масло замінювалося. І, в принципі, також немає ніяких ні толчків, ні ударів, нічого такого. Потрібно проїхатися, прокататися, але нарікань у мене взагалі по коробці немає. Відповідний звіт відправляється замовнику з усіма всіма коментарями і розповідається, що по автомобілю так, що не так, що потрібно робити, що потрібно вкласти і так далі. Звичайно, я рекомендувати до купівлі цей автомобіль аж ніяк не міг, тому що він в плачевному стані. Його потрібно, по-перше, купити і вести, ремонтувати, робити по кузову, тому що передній бампер не в зазорах, він повністю випадає. Звичайно, як показує практика, ти знімеш передній бампер, там буде бонус, тому що не просто так він випадає, бо його кудись вдарили. Тобто, відповідно, автомобіль весь фарбований, автомобіль шпакльований попередку, ззаді справа шпакльований. Автомобіль не має нижньої защити, але це від ДТП так часто буває, вже такі автомобілі після ДТП якби ніхто не встановлює так, як треба. Криша також фарбована, і у нас вона у вм'ятинах. Я не розумію, який сенс купувати цей автомобіль, тому він був не рекомендований для нашого замовника. Тому, замовляючи автомобіль з нами, ви маєте надзвичайно велику перевагу. Ви можете дистанційно перевірити автомобіль, який вам потрібен, Отримати по ньому звіт та купити той автомобіль, що вам підходить в гарному стані. Чи можете замовити пошук під ключ, як вам зручно. Потрібно авто зі штатів, ми також його можемо привезти та зробити вам повністю під замовлення під ключ. Як вам зручно, максимально широкий спектр послуг. Є своя площадка з продажу авто в місті Києві. Ви можете розмістити своє авто на продаж у нас на майданчику, та наші продавці будуть займатися продажем вашого авто. Максимально широкий спектр послуг. Якщо сподобалося це відео, ставте лайк, колокольчик, підписка. Це досить сильно підтримує канал. Ну а з вами був Ігор, mi2auto. Всім пока.